Всім привіт, друзі! Ви на каналі RobiPlay, і сьогодні ми будемо робити шоколадний брауні. І якщо вам не хочеться їсти банани, то ми можемо з них зробити брауні. І для цього нам потрібно два банана, двадцять грам какао, два яйця і одна вилка. І сахар, цукор. Але якщо вам не хочеться цук- е, з цукром, то можна і без. Поїхали! Так, друзі, якщо вам вистачило терпіння, помішайте це все, то ставте його в духовку. А якщо не вистачило, то пусть мішають дорослі. І наше брауні буде запікатися п'ятнадцять хвилин, і за цей час зробіть собі чай. І так, друзі, наш брауні готов. І зараз я вам покажу, як швидко остудити наш чай, щоб його зразу пити. Ось так. Ми достаємо лід. Ось, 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 ось. Бачите, він аж димиться. Такий холодний. Холодний, холодніше не буває. Беремо чай, робимо ось так. Еть. От. Ось. Один і ось два. Чуєте, як він тріскається? І бачите, як він потріскався? Напевно, ви ще чули. І можна пити.
І так, друзі, наш брауні готовився на п'ятнадцять хвилин, а двадцять. І якщо вам сподобалось, то підписуйтесь на канал, ставте вподобайку і не забувайте тиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нове відео. Всім до зустрічі!